Всім доброго здоров'ячка. Зараз пару буквально слів хочу сказати по ось таких пакетах для саджанців, який є нюанс, що я можу сказати з досвіду. І ще вам скажу потім, які найкраще мені зайшли пакети для вирощування лохини. Тобто який об'єм і яка форма. Е, значить, зараз вони досить популярні, будь-що в них вирощують. І туї, ось в мене є така туйка, в ньому росте, і лохина росте, різні об'єми, різні розміри, три літри, п'ять літрів. Ось там є такі великі на вісімнадцять літрів. Чому їх використовують? Не тому, що вони краще, а тому, що дешевші. Тому горщики такі пластмасові зараз досить дорогі, тому е, вирощуємо в пакетах. Але є нюанс, якщо ви чи лохина, чи щось інше, от ми його купляємо, тут є для дренажу тільки два, один отвір, тобто з двох сторін, два отвори буде. Е, то, що я, звичайно, цього замало, тому я, наприклад, роблю додатково ще зо п'ять-шість отворів, тобто десять отворів виходить десь в загальному. Так менше більше буде нормально, достатньо. Тому що якщо посадити так в такий пакет і не буде достатньо отворів, то буде застій вологи внизу і трошки коріння може підгнивати. <clears throat> Воно якби трошки погано вплине на розвиток рослини, тому що вона не виросте так, як би могла вирости при гарному дренажі. Якщо ми подивимося по горщику, бачите, він так на підвищенні і там гарно вода стікає. А тут пакет стоїть повні, на повній площині на землі, тому дуже е, треба, щоб був гарний дренаж. Значить, отвори можна робити, наприклад, буквально чим-небудь. Я використовую ось такий е, металеву штуку, пробиваю їх, виходить десять додаткових отворів. Все. І для дренажу буде досить гарно. Ось покажу такий, що це робили, певне, на якомусь станку. Ось такі дренажні отвори, вони досить хороші. Рослина має дихати, тому що в такому пакеті вона не дихає. Тому це обов'язково робити. Якщо це не зробити, то потім, як ви витягнете, чи ви купили десь в пакетах, можете дістати саджанець, там низ відвалиться. Ну, є такі нюанси. Так, наступне ще скажу по, по лохині. Значить, я собі сподобав такі пакети. Ось, ось він, є цей пакет. Значить, його висота десь сантиметрів вісімнадцять-двадцять, я точно не пам'ятаю, і ширина десь двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто він ширший, ніж вищий. Це досить зручно, тому що більше дихає, більша площа його, зручніше поливати.
І рослина краще розвивається. Тому якщо будете щось таке в, в, вирощувати, наприклад, як лохина, тобто щоб воно не росте в глибину корінь, так як та сама, допустимо, туя чи, чи якась сосна там, там треба, щоб було в глибину. Лохина ні, її тут краще, щоб було ширше, ніж глибше. Тому такі пакети на ранньому етапі для дорощування, вони досить хороші. Тобто я в них пересаджував двохрічку, і вони за рік, це ось така у мене трьохрічка вийшла. Ну, досить зручно, навіть по тому самому поливу їх ж, е, зручно поливати. Тому майте собі на увазі такий нюанс. Якщо, я думаю, що більшість, хто вирощує, знає за ці дренажні отвори, а можливо хтось буде собі починати щось, чи там хоче доростити і в пакетах, тому що дешево, але майте на увазі, що потрібно зробити додаткові дірки. Якщо ви не зробили, то навіть рослина вже ось тут росте, можна поробити декілька отворів додаткових, щоб гарно вода собі е, протікала. Ось такий нюанс. Зараз трохи в розсаднику затіяв перестановку, тому що кожну весну їх переставляю. Треба гарно все позмітати, поприбирати, щоб воно там не гнило під саджанцями, тому що всякі різні хвороби можуть завестися. Так що навесні, як завжди, роботи багато. Всім дякую за увагу, будьте здорові!